Інтернет речей вже не перший рік викликає неабиякий ажіотаж. Дедалі більше людей користуються фітнес-трекерами, смарт-годинниками і іншими розумними пристроями. Ця сфера розвивається шаленими темпами, і ті українці, які ще не підхопили цей тренд, намагаються принаймні слідкувати за ним. З огляду на великий інтерес до цієї теми, освітня платформа GoITeens влаштувала захід, присвячений інтернету речей. Втім, у організаторів була ще й інша мета.
Первая наша задача – это собрать деньги на а, Hackerspace для подростков. А Hackerspace – это техническая арт-лаборатория, где, э, так сказать, мы будем выращивать тех же самых мейкеров, то есть людей, которые создают, креативят и изобретают. А сегодня у нас выступают э, три спикера из Ciklum, и благодаря именно Ciklum мы э, и смогли организовать это мероприятие, на которое пришли, ну, порядка пятидесяти людей.
Виступити на заході організатори запросили працівників компанії Сiklum, яка активно розвиває напрямок IoT і, зокрема, перемогла на цьогорічному хакатоні Cities Hakathon at Internet of Things World у Каліфорнії.
В компанії Ciklum ми займаємося напрямком IoT приблизно півтора роки. Десь приблизно більше десяти проєктів ми вже зробили. Кількість клієнтів збільшується, кількість проєктів збільшується, складність проєктів збільшується і, і потреба в людях теж збільшується. Тобто все йде зростання, дуже позитивний тренд. На цьому івенті ми допомагаємо створити лабораторію для молоді, яка через десять років буде робити інновації, і це дуже важливо. Тому що ми робимо інвестицію в майбутнє, і ось це саме головне.
Інтернету речей не існувало би, аби не було мейкерів, креативних людей, які намагаються змінити навколишній світ, створивши щось нове.
Тобто мейкерство дозволяє вам створити пристрої, які або не існують в природі, або існують в природі, але не в тій мірі, якій вам необхідно, і, використовуючи ваші знання, ви можете розширити їх функціонал. Тобто створити якийсь унікальний пристрій або сенсор, який дозволить вам вирішити вашу задачу.
За інтернетом речей майбутнє, переконані інженери.
Любая техника, она становится интернет-подключением. И обработка данных, которые отправляет эта электроника где-то там в облаках, это есть очень важно. И это то, за что люди будут в дальнейшем платить. Как бы не за конкретное решение, а за экосистему. И как бы развитие экосистемы и возможность интеграции разных IoT решений в эту экосистему других производителей, это есть как бы очень круто и очень здорово. Потому что когда компания, такая как Apple, замыкается только на своем, на своей продукции и не позволяет напрямую интегрировать решения других компаний в свою экосистему, это есть глухой, это есть тупик. А когда компания предоставляет открытый протокол общения и возможность интеграции других сторонних решений, это за этим будущее.
Відвідувачі заходу лишилися задоволені. По-перше, тому що посприяли створенню технічно-творчої лабораторії для підлітків, а ще тому, що дізналися багато нової інформації.
Мне это мероприятие интересно лично, потому что я достаточно давно занимаюсь тематикой IoT.
И вот подобного рода инициативы, когда а, собираются вот в рамках вот этого мероприятия, деньги собираются на а, инициативу для подростков, да, то есть на создание а, лаборатории Factory, а, я на самом деле очень сильно озабочен такими инициативами. У меня растет ребенок, и я просто, скажем так, хочу немножечко контрибьютить в его будущее. Что я здесь нового узнал? На самом деле мне очень был интересен опыт Ciklum, потому что Ciklum — это а, достаточно большой интегратор в Украине, и а, это очень, скажем так, радует и очень интересно, что они занимаются в том числе и IoT направлением, которое, опять-таки, ко мне близко. Я увидел достаточно много интересных идей, которые они показали, их архитектуру, их подходы. Вот. То есть, на самом деле, очень много из того, что они рассказывали, для меня является вот новым, да, то есть и интересным.
Згідно з дослідженням Gartner, дві тисячі двадцятого року у світі налічуватиметься близько двадцяти мільярдів IoT-пристроїв, а обсяг світового ринку розумних речей, за прогнозами ай ді сі, становитиме майже два трильйони доларів. Тому той винахідник, який рухатиметься у напрямку IoT, не помилиться, запевняють експерти.